Друзі, вітаю! У нас знову нове надходження, тож зустрічайте. Це Hyundai Grand SantaFe дві тисячі сімнадцятого року випуску з об'ємом двигуна три і три літри на передньому приводі та автоматичною коробкою перемикань. Має оригінальні легкосплавні диски. Багажне відділення в нього просто величезне. Автомобіль у нас, до речі, с-, має сім місць. Е, клімат на третій ряд також присутній. В комплектації в нас має світлий тканевий салон, світла стеля, повний склопакет, е, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання переднього сидіння, клімат-контроль, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла та дуже-дуже багато іншого. Е, Пробіг автомобіля складає вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Тож, кого зацікавив даний автомобіль, хочемо вас запросити на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три. Автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!